Я хотів би звернути увагу на так звану справу пірамід, які розкручував стільки тижнів генеральний прокурор і голова СБУ. Чим же закінчилась ця справа? Я думаю, вона ще не завершена. Я переконаний, що після 31 березня, після завершення першого туру виборів, такі особи, як Луценко, генеральний прокурор України, і підлеглий керівника Служби безпеки України пан Кононенко будуть прямо відповідати перед судом. Бо підлеглий Луценка, некто процесуальний прокурор Саєнко, дозволив дорученням, ви вдумайтесь в це, це я звертаюсь до юридичної громадськості, адвокатів, юристів, дорученням заступнику керівника СБУ України, процесуальний прокурор доручає, провести перевірку 5 тисяч осіб, які дивним чином в основній масі є членами дільничних виборчих комісій і спостерігачами на майбутніх виборах. Мало того, що це є пряме втручання в виборчий процес, мало того, що це є пряме залякування людей, це ще є і пряме порушення Кримінально-процесуального кодексу, де не вказані прізвища цих 5 тисяч осіб, де не вказані конкретні процесуальні дії, конкретні слідчі, які повинні це робити. Фактично, дві особи в державі, генеральний прокурор Луценко і його процесуальний прокурор Саєнко, роблять все для того, щоб порушити Конституцію і закон України, Кримінально-процесуальний кодекс, підставляючи десятки, а можливо і сотні працівників СБУ і прокуратури, даючи доручення незаконних слідчих дій, які прямо протирічать Кримінально-процесуальному кодексу. Навіщо це робить генеральний прокурор Луценко? Навіщо це робить відомство СБУ? Єдине завдання – це залякати членів дільничних виборчих комісій від партії «Батьківщина». Пане Луценко, пане Порошенко, працівники СБУ, вам це не вдалося зробити ні при Януковичі, якому ви молилися, вам це не вдалося зробити ні при жодній владі.
Бо члени дільничних виборчих комісій від «Батьківщини» вже 20 років відстоюють право і справедливість на кожній виборчій дільничній комісії. І якщо ви думаєте, що такими методами ви когось примусите відмовитись від виконання прямих обов'язків згідно з Конституцією України і законом про вибори, дотримуватись букви закону під час проведення виборів, ви глибоко помиляєтесь. А за такі дії ви будете відповідати по закону. У нас є прізвища десятків людей, які є працівниками прокуратури і СБУ, яких Луценко і Кононенко втягнули в незаконну діяльність. По кожному з них зараз ведеться протоколювання за участю адвокатів. Кожен такий випадок далі буде предметом розгляду безпосередньо Державного бюро розслідувань, спеціалізованої антикорупційної прокуратури в частині Луценка і Кононенка. І я думаю, що справедливість буде торжествувати. По кожному з цих випадків, де ви залякуєте членів ДВК і спостерігачів від партії «Батьківщина», пане Луценко, пане Кононенко, ви будете нести персональну відповідальність за такі залякування. Тому ми зробимо все можливе, щоб ці матеріали були узагальнені. І після завершення цієї виборчої кампанії, я думаю, у вас почнеться нова кампанія, яку ми вам гарантуємо. Але ця кампанія буде згідно з законом і Конституцією. Ви будете відповідати за кожні незаконні свої дії. Дякую.